Розкажемо вам, в чому особливість камінних топок Tarnava. Ось це, наприклад, найменша камінна топка дванадцять кіловат. Її перевагою є те, що вона є повністю суцільно лита. Забув, що я вам казав. У нас часто приходять клієнти і кажуть, що в якомусь магазині їм казали не купувати монолітну камінну топку, бо вона трісне. Так от, виробник дає десятирічну гарантію на те, що камінна топка не трісне, не прогорить. Подивимося на камінну топку Tarnava в розрізі. Тут можна побачити, що в різних місцях товщина чавуну є різна. Від двох сантиметрів до восьми міліметрів. Тобто в місцях, де є максимальне навантаження на корпус, товщина є максимальна. В місцях, де є мінімальне навантаження на корпус, відповідно товщина є мінімальна. Це все робиться для того, щоб чавун міг рухатися. Всі камінні топки Tarnava мають подачу зовнішнього повітря. Перехідником для камінних топок Tarnava служить їхня стійка. Тобто стійка служить і якби ножками, на яких стоїть камін, і перехідник для подачі повітря. Повітря заходить знизу через два отвори і через оцю щілину потрапляє в камінну топку, тим самим омиваючи скло, не даючи йому закопчуватися. Керувати процесом горіння, тобто подачею повітря, можна за допомогою ось таких ручок, які є розміщені на самій топці. Другий спосіб керуванням подачею повітря є, тобто можна використовувати дросельну заслонку. Вона встановлюється сюди на загальну трубу подачі повітря, і нею можна регулювати процес горіння. За допомогою дросельної заслонки можна простіше і більш точніше відрегулювати процес горіння в камінній топці. Це камін потужністю дванадцять кіловат. Незважаючи на маленькі розміри, він важить сто двадцять п'ять кілограмів. Розмір дверки п'ятсот шістдесят міліметрів ширина і чотириста п'ятдесят висота.